Математична гра «Рахуємо з зайчиком». Сьогодні у лікаря Айболіта на прийомі зайчики. Давай з ними пограємо. Скільки носиків у зайця? Один. Скільки у мами зайченят? Порахуй. Один, два, два. Скільки зайців на поляні? Порахуй. Один, два, три. А скільки лап у зайця? Один, два, три, чотири. Чотири. Скільки морквинок у цього зайця? Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець, добре вийшло.